Параграф 24. Воєнно-політичні події 1654-1657 років. Пункт 1. Українсько-московський договір 1654 року. Від початку визвольної війни цілих 5 років відчутну військову допомогу козакам надавав лише кримський хан Іслам Гірей III. Проте події під Зборовом, Берестечком та Жванцем засвідчили непередбачуваність кримського хана і змусили Богдана Хмельницького вдатися до пошуків нових союзників. Найбільш перспективними напрямками дипломатичних зусиль гетьмана були Османська імперія і Московське царство, адже саме османський правитель і московський цар могли допомогти козацькій державі врівноважити військову могутність Речі Посполитої та легітимізувати на міжнародній арені гетьманську владу. Початково пріоритетним був османський напрямок. 1651 року Богдан Хмельницький погоджувався на васальну залежність від Османської імперії. Однак його непокоїла майбутня військова співпраця між державами. Оскільки Османська імперія вела виснажливу війну з Венеційською республікою, тому допомогу війську запорозькому мав би надавати султанів васал кримський хан, а цього гетьманові було недостатньо. Відтак, 1654 року сформувався союз із Московським царством. Рішення про його укладення прийняли на Переяславській раді 8 січня 1654 року. Тут гетьман і частина старшини склали присягу цареві Олексію Михайловичу Романову. А очільник московського посольства боярин Василь Бутурлін запевнив їх у тому, що цар неодмінно підтвердить всі права й вольності війська Запорозького, хоча відмовився присягнути козакам. Своє рішення мотивував відсутністю повноважень на таку присягу. Проте серед старшини й простих козаків не було єдності щодо доцільності такого союзу. Відмовилися підтримати Переяславську угоду і присягнути царю полковник Іван Богун, Григорій Гуляницький, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, Брацлавський, Кропивнянський, Полтавський, Уманський полки, деякі міста, зокрема Чорнобиль, а також українське духовництво на чолі з митрополитом Сильвестром Косовим. Не присягали Запорозька Січ, селяни, жінки. Втім, і за нових обставин гетьман не переривав відносини з султаном, а від весни 1655 року активно налагоджував співпрацю зі Швецією та її союзниками. У березні 1654 року з Чигирина до Москви для переговорів із царським урядом прибуло посольство, очолюване генеральним суддею Самійлом Богдановичем Зарудним і переяславським полковником Павлом Тетерею.
Рішення Переяславської ради були оформлені письмовими договорами між містянами та царським урядом, а також між козаками та царським урядом, які увійшли в історію під назвою «Березневі статті». Військо Запорозьке визнавало зверхність московського царя, але за умов спільної боротьби проти ворогів та збереження козацьких прав і вольностей. Детальніше про основні пункти березневих статей. Виборність гетьмана і старшини на козацькій раді. Збереження форми урядування, устрою, судочинства війська Запорозького в межах Київщини, Брацлавщини, Чернігівщини. Заборона гетьману самостійних зносин із Османською імперією та Річчю Посполитою. Інформування царського уряду про зміст переговорів з іншими державами. Збір податків українським скарбом. Перерахування частини зібраних податків до царської казни. Встановлення чисельності козацького війська у 60 тисяч осіб. Розташування в Києві російського воєводи з кількатисячним військом. Пункт 2. Воєнна кампанія 1654-1655 років та її наслідки. У 1654-1655 роках з новою силою розгорнулося воєнне протистояння тепер вже між військом Запорозьким і Московським царством з одного боку та Річчю Посполитою і Кримським ханством з іншого. Навесні 1654 року почалася Московсько-польська війна. Головні сили московського війська і 20-тисячний козацький полк під командуванням наказного гетьмана Івана Золотаренка рушили на Білорусь, де передбачався стратегічний удар вздовж Смоленського прикордоння. До осені цього року були взяті міста Полоцьк, Вітебськ, а згодом Вільно і Гродно. На частині білоруської території запровадили козацький устрій, хоча це спричинило гостру суперечку з царським урядом. Під контроль козаків перейшли також землі Східної Волині та Західного Поділля. Восени 1654 року польське і кримсько-татарське військо розпочало похід на Брацлавщину і Західне Поділля. Щоб не потрапити до рук ворогів, населення чинило відчайдушний опір. Так жителі міста Буша, що на Поділлі, нині село Вінницької області, тримало облогу польських військ Стефана Чернецького і майже всі полягли. Коли ж загарбники вдерлися в замок, жінка місцевого сотника Олена Завесна підпалила пороховий льох, підірвавши себе разом з ворогами. Встояло місто Умань, яке Іван Богун перетворив на неприступну фортецю. Загалом же внаслідок воєнних дій Брацлавщина зазнала великих руйнувань. Сучасник так описував тодішнє запустіння регіону. Міста і села порожні, куди військо не прибуде, людей не застає.
У січні 1655 року біля невеликої фортеці Охматів, нині село в Черкаській області, відбувся бій, у якому з обох сторін загинуло багато вояків, а частина замерзла, бо стояли люті морози. Пізніше козаки назвуть це місце Дрижиполем, і хоча битву не виграла жодна зі сторін, наступ коронної армії був зупинений. Протягом весни 1655 року козацькі полки Івана Богуна звільнили Брацлавщину і Західне Поділля. У вересні того ж року коронне військо зазнало поразки в битві біля Городка, нині місто Львівській області, після чого козаки оточили Львів, але після сплати містянами контрибуції облогу зняли. Наприкінці 1655 року було домовлено про невтручання Кримського ханства у війну війська Запорозького і Московського царства з Річчю Посполитою. Пункт 3. Віленське перемир'я. Українсько-шведсько-трансильванський союз. Результати воєнно-політичних подій 1655 року для війська Запорозького загалом були успішними. Натомість Річ Посполита опинилася в складному становищі через вторгнення армії шведського короля Карла Густава X. Швеція прагнула остаточно утвердитися на Балтійському узбережжі Східної Прусії та Ліфляндії, сучасна Латвія, частиною якого володіла Річ Посполита. В результаті успішних воєнних дій шведи захопили значну територію держави разом з її столицею Варшавою. Річ Посполита стояла на краю загибелі. Царський уряд, занепокоєний успіхами Швеції, основного претендента на виключне володіння Балтійським узбережжям, змінив орієнтири зовнішньої політики. У жовтні 1656 року він уклав Віленське перемир'я з Річчю Посполитою, направлене проти Швеції. У відповідь, дбаючи про інтереси своєї батьківщини, того ж року Богдан Хмельницький сформував союз із трансильванським князем Дєрдем II Ракоци. Велися переговори про союз із Швецією. Упродовж грудня 1656 липня 1657 років тривала військова кампанія трансильванського князя і козаків на чолі з Антоном Ждановичем. Спільними зусиллями союзники здобули Перемишль, Берестя, Краків та інші міста Речі Посполитої. Однак закріпити успіх не вдалося. Навесні 1657 року з війни проти Речі Посполитої вийшла Швеція, влітку – Трансильванія. 27 липня 1657 року помер Богдан Хмельницький. Перед смертю на козацькій раді він передав гетьманську булаву молодшому синові Юрію. Своїм спадкоємцям гетьман залишив українську козацьку державу – Військо Запорозьке, яка охоплювала терени колишніх Чернігівського, Брацлавського та Київського воєводств і території в південній Білорусі, східній частині Волині та східній частині Західного Поділля.
В той час, коли на теренах України Брацлавщину і Західне Поділля від польських військ звільнили козацькі полки під проводом Івана Богуна, у Швеції готувалися до блискавичної окупації Речі Посполитої і Прусії, що увійшла в історію як Шведський потоп.